Ой, зараз мало відео викладаю, бо приходжу дуже пізно. І вже темно. І не встигаю нічого зняти. Це наша хто? Це наш Тіша. Тіша дереться у нас з Максиком. Максик у нас діловий дуже. Тільки що вони... Так, Зюзю не трогайте. Зюзю не трогайте. Молодіж між собою. Еля, Еля, не трогай Зюзю. В общем, такий вечірній променад. Це самий останній транш вигулу. Вийшла сім'я, руденькі оці, біляші. Прогулка, тільки що гарно грався Максик. Коли я достала, щоб трошечки зняти для вас, вони почали цеплятися на мене. Все сімейство, як завжди, без Атосика. Атосик вийшов, глянув, що молодіж тут розвлікається. Все, ліпучка наша ліп, липне до всіх. А ті тут лежить, красивий лежить такий, а? Нельзя балакати, тільки забалакаєш і все. Лисиця питається навести порядок, ну тут щось не дуже з цим. Ось ось зараз, може, пограються. Куча, куча, всі в кучу липнуть, злипаються. О, біляші підійшли прямо сюди. Ну, не всі. Миша, як завжди, сидить. Ось Жоржик, він самий сміливий. Ейрочка гавкала на мене. Пішли воно, чотири хвоста. І п'ята лисиця побігла за ними. Тут сімейство, там охороняє, як завжди, Сніжинка свій коридорчик улюблений. Зюзя броде, Зюзя в нас така на своїй хвилі, не бачить, не чує, броде щось. Гердочка вийшла на ганок. А ці ось так розсіялися. Думаю, перед... О, і миша вийшла. Миша вийшла. Ось, дивіться, миша. Люблять вони інших собачок, а людей остерігаються. Все. Ти же всіх нагодував. Що ти там знайшов бумажку якусь, Максик? Максик уже такий здоровий виріс. Я думала, це буде кімнатна собачка. А він що виріс, що балуваний став, що не слухається. То що ми... Ось Ейрочка. Миша, миша, миша близько підійшла, дивіться. Яке воно манюсіньке, лагідне, до всіх маха хвостиком. Очки ті злякані, дріботить тими ніженьками, гляньте. А ті там кобиленьки скандалять, здоровенючі наші. Улибається. Мишка улибається, з жубки шкіри. Хоч поснімаю мишку. То це такі рідкісні кадри.